Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде 2009 року, 1,5 дизель, авто без жодного підкрасу, з оригінальним пробігом. Підібрали, підготовили весь пакет документів. Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram.
Renault Megane другого покоління, автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 192 заявленого пробігу. Ціна його 5250. Ось такий от меганчик на зимовій гумі. Має форкоп. Простенька комплектація, кондиціонер, 4 склопідіймачі. Когось, друзі, зацікавив Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,4 бензин, 159 заявленого пробігу. Як запевняє власник, ідеал. 4650. Ось такий от Volkswagen Golf. На звичайному кондиціонері. Простенька доволі комплектація, має 4 склопідіймача. Світлий, гарний просторий салон. Ось такий от Volkswagen Golf. Телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2008 року, 1,7 дизель, 92 кВт, 6 ступка, 7-місний. Ціна його 6550. Номер телефону власника. Ось такий от Opel Zafira, автомобіль на зимовій гумі. 1,7 дизельок.
В сірому кольорі машинка. Має два склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, підлокітника немає. Ось такий от Opel Zafira. Renault Megane другого покоління. 2008 рік, 1,6 бензин, 220 зеленого пробігу, ціна його 4600. Номер телефона власника, автомобіль на панорамі, в білому кольорі, на літній гумі машинка. Автомобіль йде на кліматі, на навігації, мультикермо. Салончик просторий, чистий. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane 3. 2010 рік, 1,5 дизель, ціна його 6350, номер телефона власника. Ось такий от третій Megane 2010 року на зимовій гумі. Має фуркоп. На простенькій комплектації, кондиціонер, мультикермо, шестиступка. Машинка в гарному доволі стані. Renault Scenic. Автомобіль 2003 року випуску, 1,6 бензин, ціна його, друзі, 4450, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic, 2003 рік. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі.
Авто на клімат-контролі, на п'ятиступочці, 4 склопідіймачі, салон в гарному стані. Друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Chevrolet Matiz 2007 рік, 56 заявленого пробігу, на автоматі, 1-літровий бензин. Ціна його 3750, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Chevrolet Matiz на зимовій гумі, на звичайних ковпачках. Хто щось шукає таке недороге до 3500 на автоматі, в принципі, я думаю, сторгуватись за 3500 віддадуть. Так, кондиціонера бачу немає. Склопідйомники два передніх є, автомат. Салон, в принципі, гарний, у охайному стані. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління. Авто 2008 року, 1,6 бензин, 173 заявленого пробігу, два ключа, без підкрасів. Ціна його 5700, друзі. Сценік в чорному кольорі. Машинка пригнана з Німеччини. На зимовій гумі. По комплектації навігація, клімат-контроль, 4 склопідіймачі, є підлокітник. Машинка доволі, в принципі, в гарному стані. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. Авто 2001 року, не фарбоване, як запевняє власник, 1,4 MPI. Ціна його, друзі, 3950. Авто в синьому кольорі, на зимовій гумі. В дуже гарному стані на машину, якій 22 роки. Немає ні рижиків, ні жучків, нічого такого, друзі, не видно.
Автомобіль на звичайному йде кондиціонері, 4 склопідіймача. Руль в гарному стані, сидіння також. Стан доволі жвавенький. Opel Astra. Автомобіль йде 2001 року, 2-літровий дизель, 248 заявленого пробігу. Ціна його 3600. Номер телефону, друзі, власника. Ось такий, друзі, Opel Astra. Двохлітровий дизель. Автомобіль на кондиціонері, доволі простенька комплектація. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин на механіці, 7-місний, ціна його, друзі, 5250. Ось такий от Dacia Logan. На зимовій гумі машинка. 1,6. Автомобіль на кондиціонері, має склопідйомники. Салон, в принципі, гарний, чистий, семимісний. Кому, друзі, потрібно, таки телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль для 2003 року, 1,6 бензин, ціна його 4350, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf на легкосплавних танових дисках R17, на літній гумі. Також в кузові хетчбек. Машинка йде на кондиціонері, має комбінований салон. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf.